Вітаю! Сьогодні на кухні готую щось до вечері. Вечеря вже готова, тільки щось ще смачненького захотілося. І дивіться, які свіженькі баклажани. Чудові. Так, длинненькі, худенькі я вже готувала, а це таких ще не готувала. Але ж одразу скажу, що вони гарнесенькі. Дивіться. Так. І зараз швиденько приготуємо. Потрібно обов'язково відрізати і проколоти. Бо в мене був такий опит. Я поклала баклажани в духову шафу. Потім я відкриваю шафу, щоб подивитись. І потім стає дуже-дуже потужний взрив. Дуже потужний. Так, тому, якщо потрібно запікати баклажани, обов'язково потрібно відрізати і проколоти. Так, щоб не було бадабум. Так. І це така смачненька страва. Так, однією рукою я вже не буду робити. Ну, я відріжу це і проколю декілька разів. І запечемо. Ось так запеклись баклажанчики. Ось так почистила. І потрібно вздовж порізати. І зазвичай я відбивала ще як відбивні, а зараз подивимось, мабуть, вони такі молоденькі, свіженькі, що і відбивати не потрібно буде. Так, потім будемо макати в борошно, а потім в яйце і смажити. Так, як звичайні біточки. Так, так і зробимо. Ось так порізала. У цьому трішки більш кісточок, у цьому зовсім мало. Так, я вже притрусила, не показала. Ну, дуже мало кісточок. Але ж нічого страшного. Це насіннячки. І в них теж користь є. Так. Я думаю, так. І я притрушую, мабуть, за кадром потрібно це робити, щоб зайвого не притрусити. Гурос. Суміш така. Вона з додаванням солі. Тому трошки притрусимо так.
Переверну і знов притрушу. Ну і далі ви знаєте, борошна, пательня. Ось такі підсмажені баклажанчики вийшли в мене. І я трошки, трошки, трошки постучала. Ці я не відбивала, а ці трошечки. І хочу при вас покуштувати. Так виглядає всередині. Дуже ніжний. М-м-м. Дуже апетитний. Не пересолений. Смачно. Дуже смачно. <coughs> А я зараз слиною захлинусь. Так. Бо вже шість годин потрібно вечеряти. Що я можу сказати? <coughs> Так. Що я хочу сказати? Я підсмажила і записала це відео не для того, щоб показати, як я це роблю, а для того, щоб нагадати. Їжте самі, але ж дітям не давайте баклажанів. Ні в коєму разі. Чого? Не знаю. Так радять дуже гарні люди. Так радить Садгуру. А я йому довіряю. Яка смакота ці баклажани. Так, ну ви знаєте, гриб, гриби дітям не можна їсти. Так і баклажани. Дітям не можна їсти. Все. Попередила вас. Ви будете здорові і ваші діти. Побачимось, па-па.